Буде з нами на зв'язку Taras Zahorodniy. Будемо говорити про теми політичні, тому що Taras Zahorodniy – политтехнолог. Пане Тарасе, рада вас бачити. Власне, на цьому тижні Володимир Зеленський сказав про те, що і наша розвідка, і начебто партнери наші підтверджують те, що Росія хоче влаштувати в Україні чергову, так ніби попередній, революцію, так би мовити, такий собі Майдан 3.
Доброго дня.
Хоча, якщо так подумати і подивитися на історію України, то вже 3 Майдани відбулося. І, звісно, що це висловлення президента збурило українську громадськість, політиків, політологів, політтехнологів, журналістів, всіх, хто небайдужий до того, що відбувається в українській політиці, і розділилося на два табори. Яке у вас сприйняття, коли ви почули цю заяву Володимира Зеленського?
Ні, ну те, що Росія хотіла б дестабілізувати Україну, тут немає ніяких заперечень. Тому що це давня традиція росіян, вони розуміють больові точки нашого суспільства, досить гарно вивчали українців. Більш того, вони досить сильно просунулись в пропаганді. Вони, якщо пам'ятаєте, ми ще сміялися десь рік тому з їхньою недолугою українською мовою, яку вони там немає сенсу терпіти, це пекельне борошно, то тепер я особисто бачу в фейсбуках і рекламу, і роботу ботів, які говорять ну, гарною українською мовою, які знають всі тонкощі українською мовою, тому не виключено, що або самі вже вивчають, або найняли людей з тимчасово окупованих територій. І тому не слід їх тут недооцінювати. У них йде постійна робота, тому що вони розуміють, що зламати на полі бою у них не виходить, тому є можливість, в тому числі в різний спосіб дестабілізувати, ну, принаймні вони намагаються дестабілізувати українське суспільство. Тут питання в тому, що є гарне тло, на жаль. Так, це і нескінченні корупційні скандали, які у нас супроводжують нашу країну. Так, це не завжди велика увага армії, яку вона потребує. От, наприклад, ми неодноразово в ваших ефірах обговорили питання оподаткування прибутку підприємств ВПК, так, або ті, які працюють взагалі на безпеку, на оборону. Так, Кабмін досі не вирішив це питання, так, оскільки вже там 1,5 року це триває. Вже 2 тижні тому зібралося Міністерство оборони виробники зброї, які виконують оборонне замовлення.
Підготували разом з Міністерством оборони постанову, яка вирішує ці всі питання. Вже вона була подана, а Кабмін досі не вирішив це протиріччя. І тому, звичайно, що це створює таке тло, яке дозволяє росіянам активно грати на протиріччях українців для того, щоб створити, ну, дестабілізуючу обстановку в нашій країні.
Пане Тарасе, але я собі пригадую 2021 рік, і от зараз подивилася, що це також був листопад. Це була велика прес-конференція Володимира Зеленського. Ми вже відвикли, нема цих прес-конференцій, журналісти українські не бачаться з українським президентом. І от він тоді заявив, і це була така резонансна заява, власне, на цій прес-конференції, про те, що в Україні є підготовка спроби державного перевороту. І я тоді пригадую, що навіть поверталася з роботи в центрі Києва, бо вже було нагнано купа спецпризначенців, купа якихось поліцейських машин і інших машин, і всі були в такій амуніції, і нічого врешті-решт не сталося. І тут в мене якесь таке як дежавю. Єдине, що тоді не було повномасштабного вторгнення, війна була десь там на Донбасі, тепер ми маємо повномасштабне вторгнення. І також маємо листопад.
Ну, я все ж таки не порівнював обстановку до вторгнення. Так, тоді все ж таки досить інша була ситуація. Зараз такі цілком можливо створення таких передумов, тим більше, як я вам говорю, що, на жаль, не вирішуються ті питання, які потрібні для організації, в першу чергу, і з точки зору організації виробництва зброї і так далі. І це, звичайно, що підгодовує такі от настрої. Я думаю, що певна частина суспільства є. Але чи буде воно реалізовано на практиці? Ну, я поки що так обережно до цього ставлюся, тому що всі розуміють, що повторення 18-го року Петлюровщини і все інше ніхто в країні не хоче, тому що розуміє, що це буде останнє для країни і для мільйонів громадян взагалі виступи, які закінчаться досить погано.
Ну, але якщо казати саме про Петлюру, про там директорію, це були фактично військові перевороти. Тоді як Майдан, це йдеться саме про український такий варіант революції, яка є. Про це скаже зараз Сергій Рахманін, український депутат, відомий в минулому журналіст український, який каже про те, що українські майдани це завжди були революційними повстаннями народу, великої кількості громадян України через несправедливість насамперед. І тому він вважає, що все-таки Майдан, саме якщо казати про революцію, то вона зараз в Україні неможлива, і тим більше вона не може бути інспірована з якогось там з-за кордону, бо Це якраз дуже нагадує швидше те, що казав Янукович, наприклад, про революцію помаранчеву свого часу, або потім про революцію гідності.
Ну, дивіться, <clears throat> тут це ми говоримо, що, ну, спираючись на досвід минулого, ми ж не знаємо, у що може перетворитися, наприклад, там, в тому числі, яку підігрівають, ну, настрої росіяни всередині нашої країни. Ну, вони, наприклад, активно бачать, що є високий рівень довіри до армії в першу чергу, і тому у них якраз крутиться часто навколо армії. Вони це розуміють. Ну, пам'ятаєте ті самі діпфейки, які ми бачили вже, де там Залужний оголошує таке-таке, поки вони теж в дійсності трохи проколюються. Пам'ятаєте, як в одному з роликів, де Залужний говорить щось про свого ад'ютанта. Ну, в Україні таку лексику не використовують. Ну, таке ад'ютант його превосходительства, да, те, що більше підходить російській армії, але вони намагаються намацати власну гру, вони не припиняють це робити. Як я вам сказав, вони вже рік тому зрозуміли безглуздість ведення пропаганди або роботи, наприклад, російською мовою, то вони переходять вже, як я сказав, на гарну українську мову. Ну, я ледь не щоденно на своїй сторінці в Фейсбуці, ну, бачу появу ботів, які достатньо грамотні меседжі засилають. Не завжди вдалі, не завжди вдалі, але тут, якби, я знаєте, з їх точки зору, от постати на їхнє місце, вони достатньо грамотні меседжі намагаються засилати, в тому числі в український інформаційний простір. Тому не слід ніколи недооцінювати росіян. А вони не ідіоти. Що в частині спецоперацій інформаційних вони все ж таки діють на достатньо високому рівні. Ворог дуже підступний, і ворог знає Україну. От, і він може використовувати, знає, що в Україні часто бувають через присутні крайні полярні оцінки, тобто або-або. Українці часто не хочуть шукати якісь там посередині якусь таку центристську позицію. І тому вони, звичайно, що намагаються використовувати, тому не слід думати, що от воно буде ось, може теоретично буде так, а може і по-іншому. Тут питання сам факт того, що вони хочуть, знаючи історію нашу, вони якраз і можуть використовувати ці варіанти для того, щоб це може бути зовсім в іншій формі. Хто сказав, що воно буде повторення минулого?
Знаєте, у нас нещодавно цього тижня був Аркадій Мілман, посол колишній Ізраїлю в Москві. І він от теж ми казали про те, що от сьогодні, наприклад, коли відбувається якась військова операція в Ізраїлі, в в смузі Гази, яка десь зачіпає якусь там медичну структуру, якийсь шпиталь, який, наприклад, як у випадку в цьому резонансному, був збудований, наприклад, у 19-му році на американські гроші для дітей палестинських, та? А потім виявляється, що під ним військова база Хамасу, тим не менше, дуже багато уваги, дуже багато протестів, що гинуть діти і так далі, тому подібне. В той самий час, наприклад, росіяни розвалюють останню, там, умовно кажучи, лікарню в Херсоні, так, що звітом виїжджають навіть лікарі без кордонів і кажуть, що вони не можуть там залишатися, бо це занадто небезпечно.
Лікарі без кордонів.
І, в принципі, всім байдуже. І ми про це говорили. І одне з пояснень, яке можливе пояснення, в тому, що Ізраїль дуже сприймається як все-таки країна своя, своїх інтересів, частина західного світу. І коли ми бачимо, що Україна далі продовжує, зокрема, устами там президента Зеленського, його дружини, казати про те, що ми насправді стримуємо навалу цих варварів зі сходу на захід, це основний наш посил і так далі. То в цьому є багато правди. Але питання, чи насправді француз чи німець пересічний вірить в те, що ми говоримо. Ну, в те, що це вірять в Естонії маленькій, в мене сумніву немає, але нам не треба естонців переконувати. Вони і так найбільшу у світі частку від свого ВВП дають на українську допомогу. Але, можливо, нам треба щось змінити в цій міжнародній комунікації, тому що ми зараз опиняємося в складній ситуації, ми бачимо це, ми бачимо, як все більше скептичних голосів, ми бачимо, як в цілому шановні експерти, бо не можемо назвати віце-президента, наприклад, фонду Карнегі якимось там проросійським експертом на зарплаті в Кремля. І коли він каже, що український варіант перемоги у версії Зеленського це, як він сказав, магічне мислення, це означає, що в нас, напевно, щось не то з зовнішньою комунікацією. Чи можемо ми щось тут переробити і щось, напевно, всередині теж змінювати?
Ну, дивіться, на жаль, українська війна в Україні перетворилася на рутину. Тобто, пам'ятаєте, який шок була Буча? От про Буча це був шок, і вона, до речі, багато чого змінила. Тоді почалася допомога реальна, в тому числі західні країни Західної Європи, які нас тоді, ну, не просто м'яко, активно підштовхували до умов, які хоче Російська Федерація. Вони 3 місяці нас вмовляли здатися. Вони навіть тоді вони були змушені припинити цей тиск і були змушені починати допомагати. Ну, пам'ятаєте, коли Макрон, Шольц та Даді приїжджали в Київ разом. Це ж не для того, щоб підтримати Україну, а щоб вмовлятися здатися. І тоді, коли їх повезли в Бучу, показали все, вони навіть там слово вже нічого не могли сказати, вони були змушені це робити, в тому числі під тисками обставин. І тому, на жаль, війна в Україні перетворилася на статистику і фон. І тому, звичайно, такої уваги немає. Ну і знов-таки порівнювати, ну, історію з Ізраїлем, все ж таки там давня історія. Так, там є активне арабське лобі, яке фінансує в тому числі оці всі випадки, коли потрапляє в лікарню, яка, до речі, була побудована на американські гроші ізраїльтянами по ізраїльському проєкту. Тобто вона ж якраз побудована була проти бомбардувань. І тому в підвалі в дійсності Хамас зробив свою штаб-квартиру.
Угу.
Більш того, там навіть лікарі ще приїжджали буквально за два, ізраїльські лікарі, які лікували там дітей, буквально за 2 тижні до того, що сталося в Ізраїлі. І тому в даному випадку, звичайно, що є давня історія. Багато арабських країн підживлюють цю історію, так, тому що для них це питання мобілізації арабського світу. І тому, так як ви говорите, така увага. Тому тут ми повинні розуміти, що десь воно так виглядає, а десь воно так виглядає. Питання в комунікаціях, ну, щодо Карнегі, ну, давайте теж, знаєте, те, що не можна купити за великі гроші, бо багато чого можна купити за дуже великі гроші. Це раз, багато людей мають такі непевне переконання, є просто корисні ідіоти, так, давайте будемо відверті. Я пам'ятаю, фонд Карнегі в Москві взагалі очолював, по-моєму, пропагандист, який зараз активно топить за війну з Україною. Так? Тому говорити, що, знаєте, от воно все таке ідеальне, таке красиве, а потім виявляється, що не так. Ну, знаєте, нас ну, нещодавні публікації Вашингтон Пост, там, да, де звинувачують Україну в тому, що це вона підірвала північні потоки і так далі.
Все, немає, на жаль, більше часу, пане Тарасе.
Ну, давайте, да.
Словом, не варто теж багато приділяти уваги. Як то кажуть, не читайте цих американських газет, шановні товариші. Є такі теж у нас така точка зору є. Пане Тарасе, дякуємо дуже за цю розмову. Taras Zahorodniy був з нами, политтехнолог.